Велопробігом вирішили відзначити День Державного прапора України полтавчани. Дистанцію обрали чималу – 140 кілометрів, а невід'ємним символом їхньої подорожі цього дня, безумовно, став синьо-жовтий стяг. Чи багато охочих було проїхатися двоколісним, Анна Ружін дізнавалася.
7 ранку, центр Полтави. Звідси стартує святковий велозаїзд на честь Дня державного прапора. Найдосвідченіший учасник – Анатолій. Вже понад 10 років колесить на довгій дистанції. А 2018-го вирішив долати чималі відстані не просто так, а з поважною метою.
Перший раз виїхав на День Незалежності. Тоді було 200 кілометрів. Я дав об'яву, ніхто не приїхав, я поїхав сам. І потім кожного року я їздив на День Незалежності по 200. А в минулому році я трошки змінив формат. Вирішив, що на День прапора це буде більш доречно. І зробив меншу дистанцію.
Долучився до сьогоднішнього заїзду і Юрій. Хоча велодосвіду, каже, небагато, та в такий день все до снаги.
Під час цієї війни, якби вже прапор він набув там дещо іншого значення, ніж просто там символ держави, а це просто там символ боротьби, скажімо так. І мені здається, ну, от я як водій ще плюс, мені було б дуже приємно, ну, як бачити, що десь по трасі ще просто їдуть люди з цим прапором, і ще лишній раз на це подивитись було б, ну, мені кажеться, здається, покращився б настрій непогано.
А для Сергія ця акція вже друга, бо перша наскільки надихнула, що цьогоріч не роздумував.
Дуже полюбляю цей вид спорту. Він мене загартовує, в цілому підтримує здоровим. І в цей день, такий святковий день, маю честь, маю як свій громадський обов'язок, спортивний обов'язок саме проїхати цю дистанцію в День прапора.
В такий день це така дистанція буде ще по-особливому для мене важливою. От. Так що, ну, по асфальтовому покриттю це не проблема. Ніяк не готувався.
Однак є одна особлива умова, без якої, кажуть організатори, на заїзд не допускають.
День такий, що сьогодні обов'язково треба бути з прапором. Чому? Щоб нас бачили, щоб на дорозі я вибирав саме трасу, щоб з машин нас було видно. Бо, на жаль, мало хто знає про цей день.
Учасників велопробігу небагато, як і торік. Спортсмени хочуть подолати дистанцію в 140 кілометрів. І не кожному це під силу. Говорять, що на це потрібно приблизно 10 годин. Та про втому і виснаження ніхто з учасників не думає. Головне сьогодні вшанувати жовто-синій стяг. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».